Я дуже сильно люблю салат «Червоне море» і завжди купую на нього продукти. А в мене все є на городі, просто гріх не зробить. Дивіться, які перці в мене. А які перці. А дивіться, які в мене помідори в бур'янах. Треба червоні. Хтось мені каже, що я рву все на городі і не мию. Що в мене води нема чи що? Оце все моє з городу я нарвала, часник теж з городу. Е, перець, сіль, майонез заховала, щоб ви не бачили пакетик. Оце крабові палички купила такі дешеві по акції двісті грам і сто грам сирка купила. Такого вже порізано, як мені треба, щоб тоненькі такі вийшли полосочки. Перці нам треба два. І два помідори, але в мене їх чотири, бо вони маленькі. І все це ми нарізаємо дрібною соломкою. А якщо у вас помідори перестигли, то виймайте серединку, щоб салат не булькав. А крабові палички в мене не справжні, <laughs> не з краба. Аби вони були з краба, то я б їх взяла, бо так розкрутила. А вони не з краба, вони ламаються. Тому можна їх далі так ламати вилкою. <laughs> І отак собі на салатик їх. Сиром простіше. Він такий тоненько порізаний, я не буду так особо старатися. Тільки він в мене кружочками, а мені треба отакі, знаєте, ну такі полосочки мені треба. Все порізали соломкою і майонезика так. Не шкодуємо того майонезика. Вичавлюємо часничок, хтось бере два зубчики, я беру більше, бо я люблю так, щоб смак так відчувався той смак. Сіль. Перець. У мене паприка і чорний. Чорний не додають, а я люблю з чорним. Зараз буде шторм. Ой, запахи які. Ой, які запахи. То не передать. Взяла отак ложку. Гарну. <laughs> Гарну. І в рот. М-м-м. Русалка балдеє. Салат. Те, що треба.